Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Тиждень, що минає, був багатий на різні професійні дні та дати. 9 листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва, День української писемності та мови. Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра. Про слово, про всі інші речі. Сьогодні ми продовжимо розмову з біоенергетиком, мікробіологом, генетиком, фітотерапевтом і характерником Олексієм Куцелом. Дух перемагає силу. Та внутрішня сила, внутрішня інтуїція, оцей господній вогник, який на середині сидить, він якраз і дає нам зрозуміти це без слів, а на інтуїції, на тих генах, які сидять, бо наші пращури ж знали, розуміли і дуже шанували природу.
Так, вловлюючи ці.
Ви недавно повернулися з досить такої унікальної місії, пішком пройшлися від однієї Софії до другої, і це все приурочено було в тому дню, коли давався нам Томос.
Ну,
То розкажіть коротенько про це.
я вже давно перестав дивуватися, але все рівно дивуюся. Рік назад громадська організація «Світами», ну, це от ми створили, ну, таку громадську організацію, було прийнято рішення піти пішки від Софії Карпатської, це церква найвища в Україні над рівнем моря, побудована, ну, під егідою цієї організації. Від Софії Карпатської до Софії, ну, і я був також.
Ви прилучились до того будівництва?
Ну, ідея була моя, багато вкладено, але одна людина не може це зробити.
Звичайно.
Так от, пройти від Софії Карпатської до Софії Константинопольської, від Софії до Софії. Значить, організували з тим, щоб на Покрову попасти в Стамбул. І хто знав, що в той день, коли наша група, не я йшов, ну, а наша група прийшла в Стамбул, і в цей день оголосять про те, що буде надано Томос Трошки російські канали перекрутили те, що наша група казала, вони вміють це перекручувати, але на інших каналах це було правильно показано. От від України, крім журналістів, були ще тільки наша група. От. Ну, наші чоловіки, жінки, хлопці, дівчата.
Теж нічого не буває випадково.
Ну, хто знав, що це за рік наперед, що це от так буде.
Саме 11-го.
Ну, десь хтось на горі там планує замість нас.
Звичайно.
Ну, для нас, так скажемо, ці всі події. Ще група була з Києва в Париж. Ну, занесли ікону Оранту, та, що захищає Україну, і подарували громаді Парижа, значить, слідами Ганни, королеви. Значить, там 3 місяці йшли, тут уже трошки менше, 1,5 місяці, ну, відстань інша.
І цей піший хід, і цей піший хід.
І то пішки, і то пішки. Ясно, фізично важко, ну, надзвичайно, бо це по 30 кілометрів кожен день, ну, йшли і навантаження. Але на вечір, коли ноги вже розкисали, не було що. Слава Богу, що є продукція на травах, на природних речовинах. Є, наприклад, така мазь, як цілюща. З вечора помазали, на ранок заживає. Дозволяє за добу затягнути будь-які рани. Ну, ця мазь. Ну і багато ще є препаратів, які випускаються.
Ну, якісь ще мали такі напитки зі страв, все, які відновлює повністю сили, імунітет,
Є всього так, ну, багато ще є, значить, розроблено, реалізується більше 100 таких от препаратів, тільки натуральних. Навіть косметика там для губ, щоб не обвітрювалися, ну і так далі, щоб шкіра, ну, не
була в нормальному стані.
була так.
Як психолог, як ви дивитеся на нинішню ситуацію, тому що світ дуже швидкими темпами зараз розвивається, і ота вся технологія, і багато людей просто не встигають. Що ви можете з приводу цього сказати?
Ну, вже багато десятків років ми за цим спостерігаємо і не тільки спостерігаємо. Ну, знову ж, для цього, що люди не встигають, оці якраз книжки і розроблені. Теорії там мало, там є практично. Якщо в тебе є такий страх, його можна за 5-10 хвилин ліквідувати. Ну, через слово, через методики і так далі. Якщо в людини є якась фобія, так само швидко. Якщо Є така хвороба от психосоматики, а причини психосоматичні, от такі, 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 то можна кожну причину ліквідувати, сигнал йде правильний від свідомості, і орган починає правильно працювати. Якщо є ситуація по роботі, ну, а зараз дуже життя калічить, назвемо так, багато людей, але якщо правильно вичитати, ну, ми назвали пісні такі тексти, хоча це білі вірші, назвемо так. По вібраціям підібрані, от на сьогодні вже 860 підібрано і буде видаватись так. І кожен має практичне застосування. Ось це підібрано для такої ситуації, це для такої ситуації. Значить, але одна от перша, яка зараз буде ще видаватись із цих чотирьох, хоча вже є з четвертого року видається книжка, ну, я так думаю, що вона сотні тисяч, декілька сот тисяч екземплярів вже видано, тому що її видають і праві, і ліві, і, ну, ми знаємо, хто видає, як видають, ну, що неофіційно видають. Але видають. Крім того, що офіційно вона видається. Так от, в новій книжці буде така тема окремо хребет. Ну, от, коли можна вирівняти, виставити хребет і зв'язок з органами і хвороби. Далі страхи, фобії і гріхи. Перше ми цю тему зачепили. В церкві поняття гріх перекликається з тим, що є в психології. Ну, дуже подібне, значить, систематизовано. Ну і нам вдалося, деякі священники вже читали, як в вигляді окремої брошури гріхи, то казали, що дуже добре систематизовано і дуже правильно підібрано, як з цим гріхом працювати з точки зору психології. Ну, одна справа, коли ти знаєш, що в тебе от щось не так, а інша справа, а що з цим от не так робити практично. І тому ми й направляли на те, щоб не просто пояснити, от у тебе є така проблема, а як цю проблему вирішити практично, щоб кожна людина могла, ну, навести лад в своєму житті, незважаючи на такі серйозні, ну, ситуації.
Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Єдине, чого можна побажати – любові. Любіть себе, любіть один одного і любіть Творця. І от тоді все буде. І буде так, що ти не придумаєш, як це може бути. Прекрасно.
У вас є вірш написаний про любов. Пам'ятаєте?
Багато, вони всі про любов.
Всі про любов, так? Ну, один маленький можете зачитати.
Ну, наприклад, самий такий популярний. Коротше, вже не буває. Якщо у тебе щось не так, візьми, прочитай такий вірш. Я люблю себе, я люблю всіх людей, я люблю Творця. От прочитай просто 10 разів. Коротше, вже не може бути. І ти відчуєш в собі результат, заспокоєння, настільки потужно працює, от здавалось би, всього три речення.
А яка сила?
А яка сила?
А в ці дні народилися Михайло Паращук, український скульптор, навчався у Краківській школі мистецтва, приватній академії Жюль Верна в Парижі, жив у Києві і Софії. Його твори «Пам'ятник Адаму Міцкевичу у Львові» у співавторстві з Попелем, Драгоманову, Христо Ботєву, Димитрову у Софії, багато монументальних споруд у столиці Софії, Болгарії. Народився в селі Варваринці поблизу Струсова. В Тернополі названо вулицю іменем Михайла Паращука і Вище професійно-технічне училище номер 4. Ярослав Старух, український політичний і військовий діяч, публіцист, закінчив Бережанську гімназію, Львівський університет, з 1931 року член ОУН, член проводу ОУН, кавалер Золотого Хреста за заслуги. Неодноразово був арештований польською і німецькою владами. Народився в селі Золота Слобода на Козівщині, де йому встановлено погруддя. Василь Корчемний, український поет, публіцист, природодослідник, навчався в Уманському сільськогосподарському інституті, працював на дослідній станції «Еліта» в Хоросткові, де організував відділ садівництва, а в 70-ті роки минулого століття заснував у Хоросткові дендропарк, де росте більше 1500 різних дерев з багатьох континентів.
Автор багатьох книжок, був членом Української екологічної академії, заслужений працівник сільського господарства України, відмінник охорони природи, член Національної спілки письменників України, народився на Хмельниччині. Кость Левицький – визначний український політичний діяч, адвокат, публіцист, закінчив Львівський і Віденський університети, юридичні факультети, доктор права, був депутатом австрійського парламенту і Галицького сейму, був головою Держсекретаріату Західноукраїнської Народної Республіки, який 40 днів знаходився в Тернополі, народився в містечку Тисмениці на Прикарпатті. Іван Левицький – український композитор, хоровий диригент, педагог. Навчався музики в Тернопільській гімназії, був диригентом Тернопільського баяну, викладав у Львівському вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка, народився в селі Мала Лука на Скалатщині. Володимир Навроцький – український економіст, статистик, публіцист, письменник, фольклорист, закінчив Станіславську гімназію, нині Івано-Франківськ, і Львівський університет, автор багатьох праць, зокрема «Весілля в Кутузові», «Руська народність в школах галицьких» та інші. Народився в селі Кутузові на Теребовлянщині. Андрій Малишко, український поет, був депутатом Верховної Ради Української РСР декількох скликань від Тернопільщини. Народився на Київщині. В Тернополі названо вулицю іменем Андрія Малишка. Люся Давидко, українська акторка, народна артистка України, актриса Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народилася в Тернополі. Степан Гіга, український співак, композитор, свого часу працював в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка, неодноразово гастролював в Тернополі і в містах і селах області. Народився на Закарпатті. Юрій Футуйма, український співак, бард, лікар, народився в місті Бучачі. Михайло Євусяк, відомий в краї аграрій, народився в Микулинцях. Степан Коціра, відомий аграрій, голова товариства «Нічлава» на Гусятинщині.
Наталя Стефанчук, активна громадська діячка, кавалер ордена княгині Ольги, народилася в Тернополі. Архієпіскоп Іларіон в миру Дмитро Процик, український релігійний діяч, архієпископ Рівненський і Острозький Православної церкви України, народився в селі Зубрець поблизу Бучача. Тетяна Дігай, український педагог, музикантка, літераторка, літературний критик, народилася в Тернополі. Валентина Семеняк-Штангей, українська літераторка, журналістка, фотохудожниця, членкиня Національної спілки журналістів та письменників України. Народилася в містечку Тальне на Черкащині. Наталя Денис народилася у Крем'янці. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А прийдешній тиждень буде проходити на спадаючому місяці. Остання чверть місяця настане 16 листопада. 16 і 17 листопада дні вважаються напруженими, всі інші – середні. Овен, легкий сум та ностальгія супроводжують вас весь тиждень. У вас може початися криза жанру. Вам не подобається все, що ви бачите навколо. Але чим ви займаєтеся, і від того стає ще сумніше. Телець. Тиждень, що обіцяв бути доволі пересічним, із звичайного перетворюється на чарівний, оскільки ви занурюєтеся у кохання, ваші почуття розквітають, і осінь набуває яскравих емоційних кольорів. Близнята, у вас зараз збільшується кількість енергії та бажання жити. Ви вже починаєте активніше рухатися, хочеться чомусь навчитися і взагалі прокидається ваше природне бажання досліджувати цей світ усіма доступними методами. Рак. Якщо ви самі поки що не готові щось змінити власними силами, то зміни можуть настати раптово і зовсім не в тій прийнятій формі, яка дозволить вам почуватися комфортно, руйнується щось стале та важливе і починається нове життя.
Лев. Перебуваєте на підйомі, так ніби вас тривалий час тримали на прив'язі. І от тепер випустили на волю, і ви вже не знаєте, за що на радощах хапатися і яку свою мрію першою втілити. І ви дозволяєте собі мало не всі задоволення цього світу. Діва. Ваші сили зростають, з'являється більше впевненості у тому, що у вас вийде все, що би ви не замислили. Цього тижня вам вдасться перейти важливий рубіж, де ви отримаєте підтвердження своїх талантів та потенціалу. Терези, самозаглиблення піде вам на користь, адже ви потроху заспокоїтеся, в голові народжуються різні думки, фантазії, спогади, мало не все дитинство та юність проходять перед очима, різні приємні моменти минулого. Скорпіон. Здається, що ви цього тижня вирішите трохи відпочити від бурхливого життя і дозволите собі розслабитися і провести час, не надто переймаючись світовими чи виробничими проблемами, може, навіть десь у теплих краях, на курортах або просто далеко від дому. Стрілець. Буде сприятливий час для покращення фінансового положення, коли гроші до вас надходять з усіх боків, з різних джерел, у тому числі і від бізнесу, і від родини, а ще у вигляді економії, подарунків та заохочень. Козоріг. Боротьба за справедливість триватиме цілий тиждень. Ви боретесь із тими, хто не дотримується законів і посягає на ваші права, і вашого правдивого гніву бояться, до вашого вагомого слова прислухаються. Водолій. Можливе руйнування стосунків чи давно вже встановлених контактів через нервозність, підвищену тривожність, бажання критикувати інших і взагалі гострі висловлювання з приводу і без приводу. Риби, вам зараз буде дуже непросто. Потрібно багато працювати і за себе, і за інших. Вас просто примушують, і у вас не буде жодних шансів відмовитися від цього навантаження, хоч і у самих сил буде не надто багато. І на сам кінець, 13 листопада, День виноградара і винороба. 14 листопада – Всесвітній день боротьби із захворюванням на цукровий діабет. 16-го – День працівників радіо, телебачення і зв'язку. 17-го – День студента, Всесвітній день філософії. А 13 листопада 1708 року за наказом московського царя Петра І, який народився 9 червня, Меншиков, який був народжений 16 листопада, повністю знищив гетьманську столицю Івана Мазепи Батурин. Були вбиті всі його жителі, а місто цілком зруйноване. Ще один печальний факт. 29 січня 18 року Муравйов під Крутами напав на українську молоду армію. Муравйов був народжений 25 жовтня. Путін народжений 7 жовтня, а Суровікін, який керує російськими військами в Україні, народився 11 жовтня 66 року. Війна між Україною і Росією, яка по-різному називалася, і АТО, почалася в 2014 році, в році коня. Кадиров, голова Чечні, теж народженець у жовтні. Про що я хочу сказати? Що якраз отут відіграє свою роль загадкова семірка у всіх фактах. Навіть пропагандист Соловйов теж народжений під сьомим знаком зодіака. Пам'ятаймо про все це, бо в пам'яті наша сила.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.